Голубці з фаршем та рисом. Складники: капуста білокочанна одна штука, фарш м'ясний шістсот грам, рис пів склянки, яйце одна штука, цибуля ріпчаста одна-дві штуки, морква одна-дві штуки, сметана сто п'ятдесят - двісті грам, склянка, томатна паста одна чайна ложка, олія тридцять грам, перець чорний мелений дрібка, сіль до смаку. Капусту <clears throat> розібрати на, на листя, помістити в миску та посолити. Закип'ятити чайник, залити окропом листя, накрити кришкою і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Рис добре промити і варити у великій кількості підсоленої води до напівготовності десять-дванадцять хвилин. Потім відкинути його на друшляк і промити холодною водою. Моркву очистити і натерти на великій терці. Цибулю почистити, нарізати кубиками. Розігріти сковороду, налити рослинну олію. Обсмажити на середньому вогні цибулю та моркву, помішуючи одну-дві хвилини. У фарш додати рис, посолити й поперчити. Потім додати яйце, засмажку та дрібно нарізану зелень. Добре перемішати. Великі листя капусти розрізати навпіл. На підготовлені листки капусти покласти невелику кількість фаршу і загорнути у вигляді конверту. Скласти у казанок. Приготування соусу. Закип'ятити чайник, розбавити сметану водою та томатною пастою, сто п'ятдесят грам сметани на пів літри води, посолити. Залити голубці соусом, тушкувати їх при слабкому кипінні під кришкою до готовності фаршу близько п'ятдесяти шістдесяти хвилин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!